З дев'ятого листопада в Івано-Франківську розпочнуться Дні Польщі, присвячені Дню Незалежності Республіки Польща. Цього року очікують не лише показ польського кіно та концерти, а й приїзд делегацій високого рівня.
У нас одинадцятого листопада день національне, національне свято. І хотів зробити для цілого консульського округа прийом у вас в Івано-Франківську. І, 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 і прошу тут побачити в календар, щоб ви встигли, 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 встигли.
Ми вже, вже, вже встигли і все зробили, це безумовно.
Бо е, також для мене буде дуже цікаво, як встигне Львів приїхати до е, Івано-Франківська. <laughs>
Під час зустрічі з головою О Д А Ярослав Дрозд висловив сподівання на швидке формування коаліції нового уряду. Каже, для Польщі Україна – велика держава з великим потенціалом.
Ну, Євросоюз – це не, не, не одна держава. Нас там багато, з різним підходом, з різним темпераментом, я би сказав. І тут, тут треба також бачити гарно, що нова політична ситуація в Україні, вона паралельно з новим фінансовим періодом Євросоюзу. І ten новий буде до дві тисячі двадцятого. А і це є тут простор, це можливості на, на ту думку о нових проєктах, на е, особливий підход до Івано-Франківської області.
Одночасно Ярослав Дрозд уточнив ситуацію з ускладненням одержання польських віз мешканцями України. Каже, це була вимога Євросоюзу. І причиною могло стати збільшення кількості виданих віз за неповний рік – майже триста п'ятдесят тисяч.